В питанні спеціального трибуналу щодо таких от злочинів, котрі були скоєні в Ізюмі, зокрема проти мирного населення, бачимо заяви, бачимо напрямок руху, але, скажімо, наскільки реальне те, що от можна вдатися до такої форми, створити угоду між країнами і, зрештою, як притягувати тих росіян, що це чинили при вдалому судочинстві, при вдалому розслідуванні до відповідальності?
Ви повинні розуміти, що зараз з початку повномасштабного вторгнення на територію України військами Російської Федерації, все, що робить Російська Федерація, документується прокуратурою та документується правоохоронними органами. Всі ці кримінальні провадження, які відкриваються по кожному з фактів, в тому числі по фактам поховання у Ізюмі, вони всі передаються в прокуратуру, ну, в частності Харківської області, під контролем Генеральної прокуратури. І все це, вся ця об'єм інформації буде передано до Гаагського трибуналу, починаючи з Бучі. Тому це дійсно факт, який вже буде остаточно переданий, я вважаю, навіть в цьому році. Я вважаю, що зараз мірова, мірове суспільство дуже правильно акцентує увагу на таких скоєних злочинах, як у Ізюмі. І це надасть можливість форсувати дане, передання, передачу даної інформації. Ви знаєте, що вже приїжджав прокурор, який буде вести справу в Гаагському трибуналі. Так що це все происходить, і я хочу, щоб це розуміли українці. Нічого не замовчується, ми все висвітлюємо, і прокуратура робить свою право, справу на відмінно.
Безперечно, але от питання моє стосувалося, зокрема, окремого трибуналу, скажімо, міжурядової, міждержавної угоди, яка винесе оце окреме провадження, саме злочини щодо мирного населення, ті ж таки згадані Буча, містечка Київщини, Ізюм, такий формат. Ну, скажімо, коли в нас є інші суди, він потрібен, чи справляться і ті міжнародні органи, що вже займаються так чи інакше цими питаннями?
Всі кримінальні провадження, якими займаються міжнародні органи, лише зараз доповнюються все новими і новими поступаючими. Наприклад, ця могила, яка є у Ізюмі, після ексгумації тіл буде встановлено, скільки українців було вбито та закатовано, скільки там, можливо, було у своєю смертю люди загинули. Це все з'ясовується. Це все підтверджується результатами ексгумації та передається в уже існуюче кримінальне провадження.
У продовження, власне, ми знаємо російську заяву сьогоднішню Пєскова, власне, це речник кремлівська пелька, речник Путіна, і він масові поховання людей, закатованих росіянами в Ізюмі, цинічно назвав це сценарієм Бучі, що, мовляв, той самий сценарій, все розвивається за одним сценарієм, і це брехня, тож, звичайно, що Росія буде відстоювати правду в цій історії. От така цинічна заява прозвучала. Що мається на увазі, ну, скажімо, як Росії можна взагалі спробувати, якимось чином і з якою доказовою базою, я навіть не розумію, намагатися відстояти свою цю правду? Якими форматами, що, скажімо, з європейського судочинства Росія вже от відходить?
Дивіться, весь, весь цивілізований світ, українське суспільство, всі розуміють, що трапилось. Доказів більш ніж предостатньо для того, щоб все це було передано до суду та обрело вирок. Все, що каже Росія після їх заяв у Бучі, да після всіх її заяв, це суцільна маячня, якою вони кажуть лише щось би казати. Я вважаю, що на слова Пєскова зовсім не треба реагувати, тому що ми всі чудово розуміли, як буде вистроєна риторика Кремля по відношенню до виявлених злочинів. Ви повинні розуміти, що е, російські війська ані у Куп'янську, ані у Ізюму навіть не допускали думки, що ми відвоюємо ці території. Тому всі ці поховання, які вони робили, вони, не, вони навіть не вважали, що ми колись їх вскроємо. Це ви повинні розуміти. На жаль, я навіть не можу уявити, що ми знайдемо у Маріуполі, що ми знайдемо у тих містах, які зараз ще знаходяться під окупацією. На жаль, це буде дуже страшні речі.
Ну і тут ще один елемент. Ми е, зараз, скажімо, більше говорили про українців, котрі закатовані росіянами. Маємо от добірку інформації про іноземців, що теж зазнали такого. Послухаємо спочатку, потім обговоримо.
Під час окупації на Харківщині росіяни катували іноземців. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, громадяни Шрі-Ланки до початку повномасштабної війни навчались у медичному коледжі у Куп'янську. У березні, коли іноземці хотіли виїхати у Харків, окупанти затримали їх і вивезли у Вовчанськ, розмістили їх у камери та утримували протягом чотирьох місяців. Увесь цей час військові Р Ф знущалися над людьми.
От, скажімо, ця ремарка, на які рівні виводить судочинство, чого додає у справі приближення покарання для російських окупантів?
Пам'ятаєте е, історію, яка змінила ход подій? Це збитий малазійський Боїнг. Саме тоді мірове суспільство вперше звернуло увагу на російські злочини. Саме лише через те, що було е, вбито дуже багато іноземців, це надало е, такий наголос, та мірове суспільство на, нарешті почало займатися цим. Це міжнародна е, була створена комісія по розслідуванню цих злочинів. Коли происходять на території якоїсь держави е, злочини по відношенню до громадян другої держави, це автоматично переходить в міжнародне право. Автоматично країна, чиї громадяни були, зазнали тортур або смерті на території іншої країни, порушує кримінальне провадження та виводить їх в цей ранг. Тому що все, що касається катувань, страти іноземців, це перш за все не тільки українська правоохоронна справа, це справа кримінальних органів страни, чиї ці громадяни. Тому я вважаю, що зараз Індія, з якою Путін питається вистроїти відношення, там Шрі-Ланка, ці країни, з якими Путін питається вистроїти відношення в коаліційну якусь угоду, повинні акцентувати на цій події особливу увагу та розуміти, з ким вони питаються або не питаються вести переговори та домовлятися, з яким тираном та вбивцею.
Ну, зрештою, при завершенні судочинства у цій справі зараз про, у злочині проти цивільних, формат реалізації покарань для російських вояків, яким він може бути?
Ви повинні розуміти, що якщо дане провадження в кримінальному суді, в я так званому Гаагському трибуналі, буде обретати якісь вироки, перш за все, ці вироки повинні бути не заочними. Тому що заочні вироки ми вже бачили, вони формально ні до чого не приводять. Якщо фізично нам не вдасться узяти під варту Путіна, його оточення, військовослужбовців, які, ми були, які встановлені під час скоєння злочинів, то толку з цього не буде. Тільки взяття під варту та фізичне доставлення для проведення міжнародного трибуналу. Якщо Росія буде їх приховувати, а ми їх будемо засуджувати та видавати вироки заочно, ви розумієте, що це все буде формально. Нам формальність не потрібна. Нам потрібно буде зробити все для того, щоб ці вироки були реальними.
Ну і продовження. Власне, ще е, інший погляд на цю проблему маємо, але перед тим послухаємо, власне, президента України. Безумовно, що успіх нинішнього контрнаступу залежить, зокрема, від роботи президента, головнокомандувача, і про подальшу деокупацію маємо думку голови держави, почуємо її, а потім повернемося якраз до цієї теми.
Ви знаєте, що наша ціль – деокупувати наші території. Головна ціль в деокупації в тому, що не можна дати Росії продовжувати ту саму окупацію повільну, яку вона почала в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто вони пройшли, трішки захопили, потім йде пауза, замороження конфлікту, є якісь домовленості, потім проходить час, вона набирається ще сил, ви знаєте, ще сил набирається і потім просувається вперед. Або ставить якісь умови, насамперед ставить якісь умови ультимативні, ти повинен їх виконати, або вони підуть вперед. Вся стратегія. Повільний, повільний, повільний такий, дуже повільний, а, повільна вечеря. Я би так це назвав. Вечеря. Потрішки з'їдати тебе. Такий, знаєте, ну, а, каніб... такий русський канібалізм, я б його так назвав. І, і тому я не хочу в це грати. Мені не подобається це, я розумію, чим все це закінчиться. Я не можу вам зараз сказати всі деталі а, тих чи інших наших операційних дій на полі битви. Але загалом ви розумієте, про що я говорю. Ми не будемо стояти на місці. Ми будемо потрішки, постійно, постійно йти. Ми по- по-іншому більше говорити з ними не будемо. Як тільки ми залишимось і будемо стояти, я знаю, деякі держави будуть штовхати нас до Мінського процесу. Я хочу, щоб світ розумів різні речі. Дипломативне вирішення, дипломатичне вирішення і Мінськ два, три, п'ять, десять – це різні речі. Бо Мінськ – це пустий папірець для того, щоб дати відпочити Росії перед наступним вторгненням.
Денис Ярославський, правник і український військовик, з нами на зв'язку. Нагадаю, власне, чому ми про тему деокупації заговорили, тому що з її подальшою деокупацією, скажімо, будуть відкриватися свідоцтва, власне, інформація про ті ж таки злочини, що особливо на давніше окупованих територіях коїлися росіянами. І отут от питання, оці от злочини, їхнє розслідування, знаючи російський підхід до приховування, до знищення доказів, як це все буде у справи формуватися і доводитися до вироків судів, на ваш погляд?
Дивіться, чим раніше скоєне злочин та чим більше часу пройшло з моменту скоєння, тим, звісно, сложніше все це доказувати. Ми не можемо просто доказувати на словах, так як робить це Росія, доказуючи, що нічого не було. Ми повинні предоставити повний обсяг доказів, які підтверджують скоєння злочину тими чи іншими особами. Персоналізувати не можна робити взагалі. Так ось, чому я говорив за Маріуполь. Маріуполь, де там починається якась відбудова якоїсь інфраструктури, я впевнений, що ця відбудова происходить на костях в прямому смислі цього слова. Тому е, нам буде трудніше. Але ви повинні розуміти, зі слів президента, я їх на сто відсотків підтримую. Якщо ми зараз даємо їм передишку, вони лише набирають сили та прийдуть. Ви повинні розуміти, що Росію не зупинити. Росія вже почула цей запах крові, і Росія вже не зупиниться ніколи. Не зараз, так через п'ять років. Ви повинні розуміти, що зараз ми вийшли на кордони з Харківської та Білгородської області, і вони продовжують зі своєї території обстрілювати нас, наші позиції. Продовжують. Вони відступили вглуб на три-п'ять кілометрів, але вони гатять по нашим позиціям, по нашим людям, вони продовжують це робити. Тому як їх остановити? Це питання саме важливіше. Вигнати за територію нашої країни – це дуже важливо. Доказати всі злочини, які вони скоїли під час окупації – це дуже важливо. Але є вже багато питань. Росія, будучи знаходитися на своїй території, не зупиниться. Вона буде тирані, тиранізувати та терористичними актами своїми продовжити гатити по території країни. Ну, ви повинні це розуміти. Тому от я би тут розділив е, дві е, плоскості. Це е, освободження, е, визволення всієї території України та е, юридична та дипломатична перемовина, яка змусить Росію не лише покинути територію України, а й перестати е, обстрілювати територію України. Тому що ви розумієте, що зараз з приходом якихось там холодов, е, ну, вони будуть бити по критичній інфраструктурі, вони будуть бити по дамбам, вони будуть бити е, все, щоб е, знищити Київ, Київську область, Запорізьке, Запоріжжя. Це їх мета. І оцю мету повинні е, ми припиняти як фізично, так і дипломатично.
Спасибі, спасибі за розмову, спасибі за думки. Денис Ярославський, правознавець, військовик, в етері Апостроф ТВ про важливі теми говорили.